Ну, реально виявилося сверлом найкраще чистити ці різьби. Чистити, от дивіться, що сверло звідти випихає. Тому що з тієї сторони я вже зробив цю процедуру, ну і, звісно, мітчиком після цього. Але сверло меншого діаметра, ем шість різьби, ну це четвірка, мабуть. І потім, потім мітчиком чому? Тому що мітчик має таку от властивість різати. І він має ось тут от такі шанчики для того, щоб там збиралася різьба, або, або вже коли я відкручую, там також багато частинок е, самого, самого грязі, мусору, герметику різного. Тут три види герметику, реально. І ось я дійшов звідти, це все вже почистив. <laughs> Ну, по прокладку це вже інше питання. Основне, мені в основному треба було з тієї сторони різьби, і тут багато було, це я просто ножом зрізував куча гермету. І не забувайте також ось ці от пройомчики, тому що звідси болт запихається, і якщо там залишається багато, ось, в цім, воно туди за-, затолкує і видавлює або картер, або зриває різьбу. Ну, ось один лишив е, для показу реально. Бачите, меншого діаметру. О, о. Реально, я вже відчуваю, що воно вже вперло в залізо, тому що це акуратно, не треба пережимати. Але подивіться, що звідти. О, о, бачите? <laughs> Де? І з, і з кожною перепаковкою це може зробити один недомеханік за один день. Розумієте, ж недобре пакувати корзину і кожен раз забивати туди гермета і, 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 і воно. І тепер після цього ось так от, ось так от, мітчиком. Мітчик поправив в першу чергу, він, е, якщо сверлом десь, ось, в другу чергу він е, наріже до кінця там і, і ще е, викине все ось у ці от, в ці от, давайте вже в прямому, якби не будемо чекати, тільки не пробуйте це заставляти, щоб швидше. Є, є з чим погратись по кругу. Тут ще питання, та то, в принципі. Але ось, ось, бачите на мітчику, що лишається. І, і він закрутився до упору, до упору. Куски, куски тої ж грязі разом з герметом. Це означає, що ця різьба буде нормальна. Отак от робимо. Ну і відчистюємо цю всю байду, так як з цієї сторони підготовлюємо під іншу прокладку.